Сумнівна першість. Лідерами за порушеннями у виборчій кампанії стали регіонали. Громадянська мережа «Опора» оприлюднила рейтинг політичних сил, які переступили закон про вибори. Лише за минулий місяць біло-блакитні не дотримались його 188 разів. На другому місці самовисуванці, далі Комуністична партія, Об'єднана опозиція «Батьківщина» та інші. За всіма фракціями прослідковувався підкуп виборців, використання адміністративного ресурсу, а також перешкоджання діяльності партій та кандидатів у депутати. Саме регіонали на рейтинг «Опори» вже відреагували. Їм замало доказів у звинуваченнях.
Тенденція така, що Партія регіонів більш активно вже використовує можливості адміністративного ресурсу, які у неї є.
Описывают один из видов нарушений, говорят, например, и приводят какие-то факты. При этом, если вы обратили внимание, в том рейтинге, который там опубликован, количество этих нарушений в несколько раз превышает количество приведенных примеров.